А, так, друзі, добрий ранок. Дивіться, е, розказую. Е, є така е, державна організація Центр підготовки до громадянського супротиву. Чи, чи мені сподобається те, що я зараз відвідую? Так, мені дуже подобається, тому що це е, центр при Київській міській державній е, владі, він безкоштовний, на вас буде зранку чекати автобус, ви їдете на навчання. Куди, це вже не, ну, це, це, це не треба знати. Просто автобус зранку забирає з правого, з лівого берега кожен, кожного, хто туди їде. Навчання безкоштовні. Що ви там можете пройти? Тактична медицина, тактична підготовка, е, пілоти різного виду і так далі. Справа в тому, що е, про локацію ми не говоримо, але е, така можливість є для, для людей вісімнадцять плюс. Тобто ви хочете бути там еф пі ві-пілотом? Хочете? Ви знаєте, що на саме навчання, то вам треба, е, якби, е, ну, ви не на, на пальцях будете навчати, вам де треба теорія, практика з нуля. От знайдіть, будь ласка, курси пілота еф пі ві безкоштовно. Буде важко. Я вам скажу два направлення. Це громадська організація «Сталеві птахи України», шукайте їх в інтернеті. І це, е, під, е, під містом Києвом, це, е, в принципі, те, що я сказала. Е, можна їх там пошукати, у них там є укриття, але е, чи мені подобається рівень підготовки, рівень інструкторів, а, локація, де вони займаються? Так, мені от реально дуже подобається. Зранку кияни їдуть навчатися, молоді люди. Там вік від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти плюс, от виділіть один або два тижні, щоб стати інженером Б П Л А або пілотом еф пі ві. Тобто от, от, от така спеціальність нова, да, як, як ми називаємо зараз, армія безпілотних систем, чи як вона правильно називається, от на її треба і можна навчатися. Мені здається, що е, дана інфраструктура може бути обладнана в університетах, у школах, і е, цією новою спеціальністю треба навчати дітей, тому що швидка моторика можлива у дітей, у студентів, не у старих людей. Ну, можна туди не йти, якщо ви там, е, якщо ви там, я не знаю, сорок плюс, сорок п'ять плюс, це вже е, пізновато, ви просто фізично не зможете е, керувати такими системами. Чи подобається дуже, так що знаходьте телеграм-канали «Оборонці столиці» і записуйтесь туди.